Друзі, усім привіт! Вітаю себе на каналі. Хочу зняти огляд ось цього Мегана, який вже є в наявності і доступний до продажу. Ось такий GT-Line 2013 року, 1,5 дизель на механіці. Ексклюзивний варіант. Чому? Тому що тут максимально можлива для Мегана комплектація. З того, що ви можете вже побачити, це те, що тут GT-Line обвіз, адаптивний поворотний ксенон, омивачі фар, денні ходові, туманки, передні парктроніки. Ось такі оригінальні 16 легкосплавні диски, нові передні гальмівні диски і колодки, хороша зимова гума Goodyear, електроскладання дзеркал. Є ось такий набір функцій, туди входить утримання у смузі, ну не утримання, а контроль руху по смугах, панорамний дах, також є безключовий доступ. По салону, що у нас є? Повний електросклопакет, Bose комплектація, наголошую, тут це дуже-дуже важливо. Є у нас підігріви сидінь передніх двох, старт-стоп, ось в такому стані салон, ковши чорно-білі, чорна перфорована шкіра, ось такий красивий руль. Опа! Пробіг 208 тисяч, оригінальний, повністю вся історія підтвердження. Гарантію на пробіг даю. Навігація, двохзонний клімат-контроль, електростоянкове гальмо, механіка шестиступка. Відкриття панорами. Панорама обслужена, працює, замінені направляючі, нічого ніде не тіче, не тарахтить, як в них буває. Питання по панорамі виключені, була проблема, вже все обслужено. Ось в такому стані задній ряд сидінь. Автомобіль дуже і дуже красивий. Наголошую, це максимально можлива комплектація. Є також у нас задній парктронік, також є зйомний фаркоп, він зараз лежить у багажнику, зараз все покажу. GT Renault Sport. Ось так, є камера заднього огляду, є шторка по багажнику, все чітко.
З того, що є, це, якщо я не помиляюсь, компресор, набір для ремонту шин, крюк, зйомний фаркоп. Він також є, коштує грошей, ніхто його не знімав. Все залишається з авто. Ось такий гарненький меган. Сертифікат на авто вже зроблений, він повністю розмитнений, готовий до першої постановки на облік. Ось в такому стані. Ось в такому стані сидіння. Також є підігрів пасажирського сидіння. Нічого не затерте, GT-Line по салону. Все максимально красиво. Наголошую, автомобіль має саму максимальну для Мегана комплектацію. Просто оцініть його. Автомобіль знаходиться у місті Луцьк. Пробіг рідний, по кузову без жодного підфарбування. Весь в оригіналі. Якщо хтось шукає собі ось такий автомобіль, чесний та перевірений, автомобіль знаходиться у місті Луцьк. Дуже і дуже хороший. Кажу, комплектація просто нереальна. Так, ціна на нього не маленька, але такі варіанти дуже і дуже важко знайти у Європі. Щоб був чесний та гарний пробіг, щоб не було зауважень по кузову, щоб була ось така максимальна комплектація. Тому за комфорт і функціональність потрібно платити. Ну, також за ось такий красивий автомобіль. Тому всім дякую. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Номер для зв'язку залишу у коментарях. Автомобіль реально просто, ну, космос, космічний автомобіль. Апарат супер. Всім дякую.